Всім привіт, з вами Brawl Хац. І сьогодні я вам покажу лучшие і худшие гіперзаряди в ігрі Brawl Stars. Ну що ж, поїхали! Гіпер збільшує радіус супера на тридцять п'ять процентів. Неплохо. Шкода увеличується на п'ять процентів. Неплохо, тільки копиться довго. А так корисний гіпер. Можна винести Едгара тощо. Щоб накопичити гіпер на Шеллі, надо сім тичок. Область поразки супер розширюється на сто двадцять процентів. Просто крутий, дістанеш куди завгодно. Майже. Шкода теж непогана. Можна контролювати карту і танків. Щоб накопичити гіпер на Кольта, надо шість тичок. Він кидає три великі пляшки, які при попаданні також знищують кущі. Без коментарів, просто крутий гіпер. Щоб накопичити гіпер, потрібно десять тичок. Так. Гіпер заряджає Брюса. Його швидкість пересування зростає на п'ятнадцять процентів, а здоров'я на двадцять процентів. Класний мішка, просто гарний крутий гіпер. Щоб накопичити гіпер Ніти, потрібно десять тичок. Да, дороговато.
Коли він використовує супер, Деріл стріляє у всіх напрямках. Кожен постріл завдає сто двадцять от шкоди. Я думаю, що він слабкий і шкода мала, так що потрібен баф або ремадей. Щоб накопичити гіпер, надо шість тичок. Плюс копиться сам. Бонусний боєць. Гіпер на Фенга крутий, проходить скрізь стіни, класний. Щоб накопичити гіпер на Фенгу, надо двадцять тичок. Да, довго. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Давайте наберемо п'ять лайків. Ну що ж, пока-пока.